Писали мені мої глядачі в Телеграмі буквально днями і запитували, коли вже нарешті я на своєму каналі покажу туристичні рушники. І ось він час настав. Просто якимось чудом все це співпало. І от сьогодні буду показувати вам рушники Turbat Lagoon. Підвернулась можливість дійсно показати класні рушники від українського виробника Turbat. Я думаю, що ви всі знаєте і знайомі з цією чудовою фірмою, і знаєте, що в них класний одяг, досить непогані намети, досить непогані пончо-дощовики, рушнички і, в принципі, дуже-дуже багато всіляких прикольних речей. Пуховки також дуже класні, там курточки різні і так далі. Гермомішки дуже круті, до речі. Ну, це те, чим я трішечки користувався, те, що я знаю. Підпишись, будь ласка, на мій YouTube канал і на інші мої соціальні мережі, а це Telegram і Instagram. Тисни, будь ласка, вподобайку і дзвіночок, щоб завжди бути на зв'язку і не пропускати вихід моїх нових відео. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам фірма Turbat, якими речами цієї фірми ви користуєтесь, що в цілому думаєте про туристичні рушники і чи мають вони місце бути в наших з вами туристичних заплічниках. Посилання на рушники з відео будуть в описі, як завжди. За промокодом MYCAMPING буде знижка 10% на весь асортимент фірми Turbat. Всі посилання, як завжди, в описі. Дякую всім, хто підтримує мій канал фінансово. Завдяки вам я маю дійсно, шановні глядачі, можливість регулярно знімати нові відео. І всім ще раз величезне дякую. Про рушнички Turbat Lagoon я вже знімав відео, але це було більше ніж півроки тому, і в мене на той момент не було такого вибору, було лише два рушника в зеленому і блакитному кольорах. А сьогодні у всіх кольорах і у всіх розмірах. Плюс півроку пройшло, і я думаю, що відео можна і оновити. Рушники Turbat випускаються у чотирьох розмірах. Найменший розмір S 60 на 30 см, вага 36 грам, ціна 365 гривень. Наступним розміром йде М 90 на 50 см, вага 86 грамів, а ціна 495 гривень. Наступний розмір це L, 120 на 60 см, вага 135 грамів, а ціна 595 гривень. І найбільший розмір XL, повноцінний рушник, 150 на 80 см, вага 220 грамів, а ціна 745 гривень. Рушнички Turbat мають три кольори. Це зелений, називається він в них Light Green. Наступний це сірий, він називається Light Grey, та блакитний.
Він називається Light Blue. Як можете бачити, всі рушнички від маленького до навіть от найбільшого, вони прям максимально компактні. По розміру десь як чохол, рейнкавер на заплічник, або інсерт в спальник, як вкладиш приблизно. Ну, таке от досить компактне явище. А найменший взагалі, дивіться, який прям ось-ось, як москітна сіточка така от маленька на капелюх. Взяв лінійку, щоб чисто ось так швиденько вам показати. Ось найменший, десь приблизно 11 см на 6. Трошечки більший той, що М. Він в нас десь приблизно 13 см на 8 чи 7 см приблизно. Елька в нас 15 см десь на 9. Тобто воно ще ужимається, ви просто собі для розуміння. І ось цей найбільший десь приблизно сантиметрів 17 чи 18 на 10 чи на 9. Тобто ви на це не дивіться, бо вони, в принципі, там ось так, як хочете, там складаються і сюди, і сюди. Вони дуже м'які, тому це не є проблемою. В заплічник всунули ось так вертикально, і воно там збоку десь теліпається дуже зручно. Так, всі вони йдуть у такому жовтому чохлі. Тут от сіточка така напівпрозора. Turbat написано, затяжка і, в принципі, все. І ось тут рушники. Зараз я їх всіх вивішу. Тут показувати не буду, бо місця нема. Вивісив я рушнички за розмірами. Як бачите, зліва найбільший розмір ось цей. Це в нас XL. Далі в нас йде L сірого кольору, блакитний в нас M відповідно, і S в нас знову ж таки зелений. Дивіться, як вони всі виглядають. Зараз ще вам по розмірам покажу. І про матеріал також зараз скажу. Просто щоб ви розуміли для себе, які розміри. Тобто от найменший він для чого? Для рук, для лиця. Трішечки ось такий є більший, сірий ще більший і зелений такий от, типу, як повноцінний домашній рушник, напевно. Кольори лише оті, що ви бачите, інших в Турбата нема. Матеріал 88% полієстер, 12% нейлон, щільність тканини 200 грам на метр квадратний. Напевно, з технічних характеристик, шановні глядачі, це, напевно, все. Тепер давайте ближче покажу вам всі матеріали, як воно виглядає. Ось так, трішечки поближче.
Дуже сонце світить сильно. Не знаю, чи буде добряче видно, але я буду намагатись показати, як вони зроблені, як все прошито. Ні в якому разі, шановні глядачі, на моєму каналі нема реклами, я лише показую ті речі, які подобаються мені. І ціль мого каналу, одна з цілей, це обрати гарні речі і для себе, шановні глядачі, і для вас. Мені просто туристичні речі дуже подобаються, і я намагаюся їх знімати і для себе, і для вас. А кожен рушник, зараз я трішечки приберу, покажу вам. Кожен рушничок має ось таку от петельку для підвішування кудись, куди вам треба, для того, щоб висушити, наприклад, рушничок. Отака от на кнопці. Який з цих усіх розмір підібрати, шановні глядачі, я не можу вам порадити, тому що кожен обирає під себе. Трішечки, що тут у нас написано, як прати, що робити, зараз все покажу. Прання при 40 градусах. На різних мовах тут все, в принципі. Ну і, напевно, все. Коли зроблено, Львів, Turbat. Якщо вам цікава моя думка, то з усіх цих кольорів мені подобається сірий. Ось цей не подобається колір, ось цей мені також не подобається. Я б для себе взяв би сірий. По розмірам я б взяв для себе найбільший. Для того, щоб можна було десь скупатись в річці, там в озері, неважливо, в морі, швиденько протертись. І, напевно, я думаю, що для рук взяв би ось цей. Це розмір М-ка. S-ка, мені здається, взагалі дуже маленький. Хоча для лиця, для рук також нормально. Але я б взяв ось такий сірий і ось такий сірий. Тобто ось ці два я б, напевно, пропустив. Ось так, що стосується моєї точки зору. Обов'язково ставте вподобайку, щоб я розумів, що ця тема вам подобається і потрібно на цю тему знімати відео. А також, шановні глядачі, не забувайте підписатись на всі мої соціальні мережі, натиснути дзвоник, так, дзвіночок, для того, щоб не пропустити вихід нових відео. Телеграм, Інстаграм, підписуйтесь всюди, користуйтесь промокодами. Як завжди, вся корисна інформація в описі під відео. Побачимось у наступній серії. Всім дякую.